Це у нас офісне приміщення. Перший поверх. Санвузол. Тут прихожа. Велика менеджерська кімната. Встановлена кухня, але якщо потрібно, можна її прибрати. На всіх окнах встановлені металеві решітки. Тут у нас два окремі кабінети. Це був кабінет бухгалтера. Додатково також встановлені ролети металеві. Це у нас був кабінет керівника, також ролети. Тут є своя окрема сигналізація, якщо потрібно. По всьому офісу виконана розводка, електро, інтернет, датчики руху, дві охрани. Це житловий фонд. Теоретично можливо на вулиці встановити генератор.